Сьогодні буде подія, на яку ми чекали дуже довго. Зустріч з нашою донечкою, яка буде називатися Аміна. Вже вибрали ім'я. Ми самі не з Тернополя, ми є з міста Хмельницький, але вирішили тут народжувати. Тут дуже хороші та привітні лікарі. Знаю.
Багато рекомендацій нам говорили, що да, позитивних відгуків.
Так. Позитивних відгуків багато.
Наші знайомі тут народжували дітей, ну ми так і вирішили тут. Ну, крутий день. Всі очікують, не тільки я.
На сьогодні буде операція кесарського розтину у Патуїшин Катеринки та Михайла. Вони очікують донечку. Операція в нас є планова, тобто вони заздалегідь знали, що сьогодні буде відбуватися це дійство. Кесарський розтин – це є операція, і коли дитина народжується не природнім шляхом, а за допомогою розрізу на шкірі та на матці матері. Для знеболення ми вибираємо зараз спінальну анестезію, тобто вона безпечна для матері і для дитини. І жінка є притомною, жінка спілкується з нами, спілкується з малюком, який народжується. Після народження дитини спочатку мамі на груди виставляють дитину, а після того ще дві годинки дитинка лежить на грудях батька. Чоловік може бути присутній під час операції кесарського розтину, він підтримує жінку морально і фізично. Тобто його, він може тримати її за руку, він може її цілувати. Тобто це настільки приємно для пацієнтів і для нас, лікарів. Ми раді, що наші пацієнти вибирають наш заклад. Ми раді допомогти їм народження дитини чи природнім шляхом, чи операцією кесарського розтину.